Завжди мріяв писати музику? Що ж, у мене для тебе є гарна новина, а саме те, що я відкриваю продажі на свій курс написання музики в F L Studio. Цей курс розрахований на дві групи людей. Перша – це початківці, які почали вже писати музику, але в них йде або повільно, або складно. І друга група людей – це люди, які в житті взагалі не мали нічого спільного з музикою, але завжди мріяли її писати. Курс написаний дуже простою мовою для того, щоб людина, яка не має музичної освіти, могла майже одразу з початку курсу почати писати музику. Зміст курсу ви можете побачити зараз на своїх екранах. Там буде вісім модулів і понад сорок уроків в записі. Плюс там буде ще живі зум-коли після кожного модулю, де я буду відповідати на усі ваші запитання, які будуть виникати у вас під час навчання. Курс починається дев'ятнадцятого травня і буде тривати два з половиною місяці. Курс коштує сто п'ятдесят євро, і якщо ви вже прийняли для себе рішення, що ви хочете прийти на цей курс, то, будь ласка, напишіть мені в Директ, де ми з вами домовимось на безкоштовну консультацію, де я зроблю вам невеличку презентацію курсу і також відповім на усі ваші запитання, які у вас будуть стосовно цього курсу. І якщо що, то кількість місць обмежена. Не кажіть мені потім, що я вас не попереджав. До зустрічі на курсі!